Хочу вам доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття розпочинаю. На Дніпропетровщині є велике уславлене село Петриківка. Ім'я цього села дало назву декоративному розпису, характерному лише для України. Ми часто захоплюємося мистецтвом закордонних майстрів і не помічаємо видатних речей, які існують і виникли поряд з нами. Український декоративний розпис поряд з іншими народними видами мистецтва – це наша гордість, безцінне духовне надбання народу. Давно колись в одному селі жили сумні люди, і не було радощів у їхньому житті. Аж якось завітала до них у гості дівчинка Оленка. Подивилася вона навкруги, взяла фарби і намалювала на стіні хати великий букет яскравих квітів. Схожі квіти, але меншого розміру, з'явилися навколо печі, біля вікон, над дверима. Різні відтінки червоних квітів яскраво виділялися на тлі зелених листочків і нерозквітлих пуп'янків. Де-не-де виднілися соковиті червоні плоди. Потім Оленка взялася за скриню. На ній теж розквітли червоні квіти. Скриня стала виглядати багато, вишукано. Такі ж візерунки дівчинка написала на кухонних дощечках, на спинках стільців. Коли сумні люди повернулися додому з ярмарку, то не впізнали спочатку своєї хати. Її кути, віконниці, все тішило око казковими орнаментами. Тоді посміхнулися люди і вже ніколи не сумували. Багато хто в тому селі запозичив цю ідею та й собі почав розписувати помешкання. Українське народне мистецтво виникло в сиву давнину серед чарівної природи, краса якої наповнювала душу працьовитого народу мрією про щастя, дарувала творчу наснагу. Господині розписували не лише стіни хат зовні й всередині, а й предмети домашнього вжитку, скрині, дерев'яний посуд. Тож давайте і ми з вами сьогодні прикрасимо тарілочку розписом.
Малята, ось така тарілочка у мене вийшла. Спробуйте і ви. Я впевнена, у вас обов'язково все вийде. А я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!